Починаючи з лютого 2022 року, Словаччину перетнули транзитом близько 3 мільйонів українців, а 110 тисяч наших співгромадян зараз живуть в Словаччині, маючи тут тимчасовий прихисток. Як я вже наголошував в інших своїх роликах на цьому каналі, всі ці люди є активними учасниками дорожнього руху. Нам, українцям, тепер і так вистачає стресів, тож треба знати, що і як на дорогах, аби порушення ПДР не додали нам неприємностей. Пропоную до вашої уваги огляд словацьких штрафів. Якщо зайшла мова про штрафи, коротко і про всі інші порушення та покарання. Перевищення швидкості від 7 до 15 км на годину – штраф до 20 євро. І далі у математичній прогресії. За перевищення більш ніж на 60 км на годину штраф вже 800 євро. Фіксація швидкості здійснюється автоматичними системами відео та фотоконтролю, а також екіпажами дорожньої поліції. Останні найчастіше пересуваються на поліцейських мікроавтобусах, на дахах яких встановлені відповідні прилади. Проте працюють на дорогах та екіпажі з радарами у суто цивільних автомобілях, так звані приховані патрулі. Телефон під час їзди, окрім системи Hands-Free, тепер коштуватиме до 200 євро. Не можна навіть тримати телефон у руці. Цей вид порушень був важко доказовий. Через це поліція Словаччини закупила фототехніку, що дозволяє робити фотофіксацію такого порушення на відстані до 1 кілометра. Ще важливий момент. Використання радар-детекторів в Словаччині заборонено, штраф 150 євро. Заборонено навіть перевозити радар-детектор у вимкненому стані. У разі виявлення такого прибору в автомобілі штраф 100 євро. За проїзд платними автошляхами без оплати передбачено штраф у розмірі до 150 євро. Фіксація порушень відбувається автоматичними системами відео та фотоконтролю, а також екіпажами дорожньої поліції. Увага! Те, чого нема в Україні. У разі ДТП або будь-якої іншої екстреної ситуації на дорозі, водії зобов'язані створювати так званий коридор порятунку. Тобто автомобілі повинні притискатися до узбіччя дороги, звільняючи смугу руху посередині траси для проїзду поліції або швидкої допомоги. Недотримання цього правила – штраф 90 євро. Якщо ігнор водія створити коридор порятунку призвів до перешкоджання руху спецавтомобілів, штраф вже буде 300 євро.
У Словаччині нульова толерантність до алкоголю за кермом, тобто пити не можна ні грама. Покарання – штраф від 230 євро до кількох тисяч євро із позбавленням прав та навіть тюремним терміном. Ближнє світло при русі обов'язково 24 години на добу і цілий рік. За недотримання штраф від 20 до 50 євро. За непристебнуті ремні безпеки 50 євро за кожного непристебнутого пасажира. Діти до 12 років та зростом менше 150 см мають їздити лише на задніх сидіннях, штраф 60 євро. Усього, звичайно, не перелічиш, тому останнє, якщо за автомобілем значиться неоплачений штраф, то можливе блокування коліс такої машини при виявленні її поліцією в будь-якому місці. Слід брати до уваги, що поліція Словаччини має право штрафувати водіїв на місці зупинки за порушення ПДР. Водій в змозі відмовитися від оплати штрафу на місці. У цьому випадку відомості про порушення будуть направлені на так зване адміністративне провадження. Це може бути відділок ДАІ за місцем проживання порушника, суд, а у випадку іноземця – прикордонна поліція. В адміністративному провадженні сума неоплаченого на місці штрафу може подвоїтись. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.